Вона дивилася у дзеркало і не впізнавала себе. Чоловік контролював усе – її телефон, її життя, навіть її подих. Але того дня Яна зрозуміла, іншого шансу втекти у неї більше не буде. Таксі мчало в аеропорт. Серце Яни билося так гучно, що вона боялася. Почують усі навколо. За кілька хвилин вирішиться все – свобода чи кінець. Яна, частина 8. Яна дивилася на себе в дзеркало. На неї дивилася, розповніла, змучена жінка з куйовдженим волоссям і згаслим поглядом. Куди поділася струнка красива дівчина зі іскристими очима? Вона розуміла – треба діяти, треба бігти, інакше вона загине тут, у Пакистані, разом зі своїми страхами і болем. У неї був план, але одне питання стояло ребром – як отримати допомогу, якщо чоловік контролює її телефон, її зв'язки і її зустрічі? Якщо ви дивитеся це відео вперше, рекомендую повернутися до першої частини історії, щоб згадати, з чого все починалося. Там я говорила, що початок – це насправді кінець. Посилання залишу в кінці відео. Допомогу Яні несподівано запропонував друг родини Алі – Феруз, шанована людина, багатий глава роду, якому Алі постійно був винен гроші. Він зателефонував мені і попросив бути їх посередником. Він сказав: «Я зроблю все, щоб ця дівчина вирвалася. Це справа моєї честі». Яна повірила, я маю сказати, я теж повірила. Але їй була потрібна лише дрібниця, нова сім-карта, щоб таємно зв'язатися з посольством. І тут сталося дивне. Феруз її не купив, не пояснив, не відмовив, просто не зробив. Для такої людини це була дрібниця, але саме в той момент Яна відчула – він грає у свою гру. Він хотів, щоб вона переїхала в його дім і вже звідти вирішувала всі справи. Він обіцяв купити квитки, домовитися з владою, прикрити її доньку. Звучало гарно, але Яну насторожило. Забагато обіцянок, але замало діла, занадто солодко. Вона відмовилася. Може, це було чуття, може, внутрішній страх, але Яна не пішла його шляхом. У неї був інший план. Вона просила Феруза звернутися до поліції, переконати інших постраждалих від Алі написати заяви, хай його посадять, і тоді в неї з'явиться час. Всього 5 днів. Їй було достатньо, але й цього він не зробив. А потім поїхав, пообіцявши повернутися за 3 місяці. І Яна зрозуміла, вся його велич – лише слова.
Чекати. Їй нічого не залишилося, окрім як чекати. І тут сталося диво. Все найкраще трапляється, коли його не чекаєш. Алі заарештували. Його розшукував Інтерпол за шахрайство. І раптом його схопили. Яна наче скам'яніла. Те, про що вона мріяла, сталося. Але її паралізував страх. Вона боялася зробити крок, боялася телефонувати, боялася навіть думати. Безсонні ночі, уявляючи, що хтось вихопить у неї доньку з рук. Кожен дзвінок у двері змушував серце завмирати. Вона ніби стояла на краю свободи, але не могла стрибнути. Тим часом родина Алі збирала гроші, щоб викупити його з в'язниці, і знов він благав Яну про допомогу, в котрий раз. І саме тоді вона прокинулася. Іншого шансу не буде. Зовні стурбована дружина, яка робить вигляд, що хвилюється за чоловіка, усередині жінка, яка вперше за довгий час відчуває силу. Подруга Яни таємно купує їй сім-карту. Яна зв'язується з посольством, отримує документи, батьки висилають гроші, квитки куплені, все готово. Родина Алі везе її до в'язниці на побачення з чоловіком. Він знову просить грошей. У відчаї, з благанням. І тоді дивиться вона йому прямо в очі і говорить: «Знову? Ти забрав у мене все. Усі мої прикраси, усі заощадження, обікрав мою родину, навіть золото нашої доньки. І я їду». Алі не вірить своїм вухам, але Яна вже вирішила. Вона сідає в таксі і їде в аеропорт. Серце калатає так сильно, що, здається, ось-ось вискочить назовні. Паспортний контроль. Документи дивляться швидко. Ніхто не ставить запитань. Можливо, тому що в нових паперах батько дитини взагалі не був зазначений. Пам'ятаєте, Алі ж підробив свідоцтво про шлюб. Посадка, літак, вона сідає в крісло. Поруч плаче дитина. Стюардеса з легкою усмішкою перевіряє паски безпеки. У Яни калатає серце. А що, як зараз її зупинять? А що, як зараз зайдуть і відберуть дитину? Літак злітає. І тільки тут Яна дозволяє собі видихнути з полегшенням. Її душа злітає разом з літаком. Вона на свободі, наче щойно втекла з Алькатраса. Здається, що це хеппі-енд, але це ще не закінчення історії про Яну. Куди подалася Яна? Що сталося з Алі? Яку роль зіграє в цій історії Феруз? Про це все ви дізнаєтеся в наступній частині. Підписуйтесь, щоб не пропустити, далі буде цікаво.